Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. А сьогодні моє відео буде про сім відтінків османтусу. В моїй колекції є сім класних парфумів, які розкривають цю ноту у всіх її гранях. І один з найяскравіших представників таких парфумів є, звичайно, Sunshine від Amouage. Але сьогодні мова не про Sunshine від Amouage, адже його я хочу вам показати зовсім в іншій добірці. Напевно, один з найвідоміших ароматів з нотою османтусу є Cartier Panthera версії Parfum. Я обожнюю цей аромат. Цей аромат один з моїх найулюбленіших ароматів. Я про нього розповідала в добірці про десять ароматів, без яких я не я. І цей аромат для мене стартує з такої трошки алкогольної, трошки підв'яленої абрикоски. І от в цьому ароматі османтус розкривається такою фруктовою своєю стороною і саме підкопченою цією абрикосою. Адже, от, наприклад, в тому ж Sunshine від Amouage там така, ну, не свіжа, але там така трошки підварена, дуже засолоджена абрикоска, але там відчувається, що це от свіжий абрикос. В цьому ароматі вже такий трошки алкогольний навіть підтон є. Це фруктовий шипр. Тут є і е, мох в базі. І він достатньо активно відчувається. В мене така макросмія на ноту моху. І тут я цей мох відчуваю навіть от майже з перших нот і, звичайно, до бази. І от коли аромат трошки розходиться, то я відчуваю тут гостренькі пачулі, я відчуваю цей мох, я відчуваю цю підкопчену трошки алкогольну абрикоску. І цей аромат, він насправді дуже помітний. Він яскравий, шлейфовий і гіперкомпліментарний. Дуже багато компліментів я отримувала на Cartier Panthera саме версії Parfum. І наступний аромат з османтусом – це Ormonde Jayne Osmanthus в парфумованій воді. Про цей аромат я також багато розповідала в своєму відео про яскраві, найгучніші і найекзотичніші аромати, адже дійсно цей аромат, він а, вирізняється від попереднього Cartier, який такий тягучий, а, можна сказати, п'янкий аромат. Цей аромат яскравий, гостренький за рахунок перцю, який а, є а, в цьому ароматі. Давайте спробуємо.
Також тут в старті дуже яскрава цитрусова нота від помело. Тобто тут відчувається і гіркота цедри помело, і солодкість цієї серединки цитрусової жовтенької. Також я відчуваю дуже яскраво перець на старті. І далі цей аромат розкриває свою квіткову частину, квітковий блок. І саме османтус тут він такий зелений, я би сказала, в поєднанні з жасмином, з таким свіжим, зеленуватим жасмином, цей османтус, він створює, ну, таке відчуття, ніби це прохолодний зелений такий, можливо, чай. Але все ж таки в цьому ароматі дуже багато саме квіткової частини османтусу і зеленої водночас. В базі цей аромат стихає, він стає таким близьким до тіла, він не дуже шлейфить. Я відчуваю дуже багато мускусів в базі цього аромату. Але ця така от ем, квіткова зелена ця частина османтусу, вона дуже довго триває. Я знаю відгуки про цей аромат, що для когось він такий достатньо хижий, достатньо яскравий, адже дійсно цей аромат він довго триває а, на шкірі завдяки цим зеленим а, османтусово-жасминовим нотам. І він такий достатньо цупкий на шкірі. І наступний аромат про ноту османтусу в моїй колекції – це The Different Company аромат Османтус в туалетній воді. До речі, обожнюю такі симпатичні тревели. Вони дуже зручні, трошки схожі на повнорозмірні флакони і такі дуже симпатичні. І цей аромат для мене не стільки про квітку османтусу, скільки про велику кількість мускусів. Для мене цей аромат, він от трохи навіть милить. Тобто це такі чисті мускуси, такі свіжі, можна сказати, мускуси про свіжу мильну чистоту. Також я відчуваю тут якісь цитруси, можливо, бергамот, можливо, лимон от є в цьому ароматі. Тобто аромат, ну, не стартує з ноти османтусу, з такої яскравої. І от на блотері цей аромат, я думаю, що має ще розійтись, але от на моїй шкірі а, він розходиться швидше, і я а, швидше починаю відчувати цю а, квітковість османтусу. Тобто тут немає м, фруктовості, тут немає якоїсь такої терпкості чаю, яка може бути з одної з граней османтусу.
Тут взагалі нічого ні про дим, <laughs> ні про табачність, ні про дерево. Тобто така е, свіжа мускусна чистота з квіткою е, османтусу, але ця квітка османтусу, вона така, ну, достатньо абстрактна, я би сказала. І наступний аромат з нотою османтусу – це османтус від бренду Molinard. Я обожнюю цей аромат, відправляла його на сліпі затести для Ані, моєї парфумерної подруги. І я пам'ятаю, що Аня також вподобала цей аромат. Давайте нанесу на блотер. І цей аромат стартує вже яскравою нотою османтусу, квітки османтусу. І ця квітка османтусу, вона з фруктовим цим абрикосовим аспектом. І в цьому ароматі я відчуваю свіжий абрикос, не зацукрований, не абрикосове варення, не сухофрукти і не алкогольний абрикос, а саме таку свіжу абрикоску, свіжий фрукт, дуже приємний аромат. Він такий літній, яскравий і водночас ніжний. І в цьому ароматі я також відчуваю багато мускусу, але тут більше така квітка ніжна, цей абрикос в такій мускусній димці. Тобто в цьому ароматі мускус не перевагає інші компоненти, і османтус тут звучить яскраво. Обожнюю носити цей аромат влітку. Я його придбала влітку, я не знаю, ще не носила його восени, можливо, і восени він класно звучить. Тож я буду і надалі носити цей аромат і дізнаватись, які він, можливо, інші грані відкриє для мене в різні пори року. І наступний аромат про османтус – це Inlé від бренду Memo. Це один з останніх ароматів, які я придбала. І тут османтус, він просто неймовірний. Тут османтус такий насичений, і квітковий, і фруктовий. Але я дуже гарно тут відчуваю в цьому ароматі чай мате. І цей аромат завдяки чаю мате стає таким ніби більш димним, ніби більш а, гіркуватим, таким от, е, можливо, ще земляні якісь ноти а, починаю я відчувати в цьому ароматі. І оцей аромат, він дуже вирізняється з ароматів про таку квітку османтусу. Мені він дуже подобається, і насправді це версія Я не пам'ятаю, якого року, але це одна з перших версій цього аромату. Нові випуски Inlé від Memo, вони мають такий більш свіжий відтінок цього чаю мате. Скоріше, там такий більш зелений гіркуватий чай, який додає ще більшої свіжості. А от тут цей мате, він більш заглиблює аромат, робить його, ну, об'ємніше і глибше. В мене є travel set від Memo, і там також є пробник Inlé, і це більш новий випуск насправді цього аромату. І дійсно я відчуваю невеличку таку от, ну от на волосинці <laughs> цю різницю, але все ж таки вона присутня. І цей аромат мені подобається більше, ніж оцей свіжий, а, сучасний вже випуск. І чим далі, тим цікавіше стають аромати з османтусом. І наступний аромат – це Стефані Умберт Лука Soleil de Jeddah. Аромат, про який я насправді дуже давно мріяла. І придбала тревел-версію. Насправді вони гіперкоштовні, ці аромати. п'ятдесят мілілітрів, здається, коштує там приблизно вісім тисяч гривень. Ну, це серія орієнтальних ароматів, в них неймовірні флакони. Тут я десь вам зроблю фотографію. Ну, аромати за сто мільйонів. Тож давайте нанесу цей аромат. О! Це аромат, який має розкриватися неймовірно в нереальну спеку, десь в Арабських Еміратах. І зразу в старті я відчуваю якусь таку шкіру цікаву. Але тут не тільки шкіра, тут є ніби і амбра, але от я знаю, що в нотах тут заявлена сіра амбра. І сіра амбра зачасту для мене вона відчувається в ароматах, ніби як така а, з земляними якимись аспектами. І тут я відчуваю таку грубу шкіру, ніби це е, шкіряне взуття, яке йде по землі. От такий аромат. І насправді османтус, він також може відкриватися такими шкіряними, такими анімалістичними нотами.
І це ще одна грань цієї неймовірної квітки. І дійсно я полюбила цю квітку за її багатогранність і сподіваюсь, вам також сподобаються ці аромати. До речі, напишіть мені в коментарях, які з цих ароматів ви знаєте і які ще аромати з османтусом є в ваших колекціях. Ну, цей аромат, він просто неймовірний. Я впевнена, що якщо його нанести в спеку на роз, таку розпечену шкіру, а, на гарячу шкіру, він видасть ще щось таке неймовірне, анімалістичне. Можливо, відкриється більше квітковістю самого османтусу. А поки я тут не відчуваю саме квітку османтусу, тут багато шкіри і таких от амбрових а, нот. Аромат дуже цікавий, я реально не можу от відвести блотер від носа, але він все ж таки специфічний. Саме цей аромат я не рекомендую придбати без затесту. Тільки спочатку затест <laughs> і далі покупка. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео про сім відтінків османтусу, і ви зможете знайти для себе саме той османтус, який вам буде подобатися найкраще. Тож ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал і всім гарного настрою!